І так, вітаю вас, друзі. З вами Spartak. І сьогодні ми поговоримо про такий сервер, як Azov Role Play. Що він собою являє? Ну, якби взагалі інтер'єри подивимось, трішки про нього розповім. А ось при вході в це готель, ось можете його вже бачити, це інтер'єр а, мого номеру, так би мовити. А, і так, Azov Roleplay. <clears throat> Що це за сервер? Це україномовний самп сервер у всіх сенсах цього слова. Тобто україномовний мається на увазі і е, сам мод. Ви можете бачити на екрані ось, е, наприклад, в стрічці підказка, діє акція. Тобто сам мод україномовний. І це вже вау. Тобто цього взагалі не було. А друге, це те, що адміністрація теж спілкується, як і гравці, українською мовою. <laughs> Так, так, саме так. Це може трішки здивувати, але, але, це нарешті є. Ось. Що хотів би ще про сервер сказати. Сервер націлений на, ну, якби, більше ер пе процес. Тобто тут немає при старті бонуса, але це з іншої сторони не проблема. Чому не проблема? Тому що тут не важке прокачування. Тобто, якщо знати, <clears throat> як прокачуватись, <clears throat> можна швидко прокачатись. Ще б хотів сказати про те, що тут є також система квестів. Крім системи квестів є певні задачі, є певні оновлення. За допомогою якраз саме цих оновлень ви зможете швидко прокачатися. Зараз я е, кажу про таке оновлення, яке викатили розробники, що е, знову ж таки показує, показує їхні серйозні наміри, тобто що це сервер, е, ну, е, якраз що я хочу сказати, це не сервер, це саме проект. Е, Я був раніше одним із засновників бонусних серверів, і в мене був саме сервер. Тут не сервер, тут проект, ну, я маю на увазі Азов. Чому? Тому що дивлюсь їхній телеграм-канал, їхні оновлення, оновлення максимально серйозні. Тобто цей проект націлений саме на розвиток, на майбутнє, і він не збирається закриватися, він навпаки, ну, збирається розвиватися. І е, в серйозності намірів якби може е, показати саме одне з останніх оновлень глобальних, ну як глобальних, е, локальних, але дуже важливих. Це оновлення про новорічні подарунки. От саме з них можна дуже швидко прокачатися. Тобто зараз у мене який? Зараз десятий level. Е, і ну, якби я його прокачав не дуже довго. Тобто у мене вже нормальний скін, у мене нормальне авто, в мене там ліцензії, все інше. Ну тут більшість всього вже є. Там, ну не знаю, бізнеса ще немає і ще там щось. Ось.
Е, ось, система подарунків. Тобто підходиш, береш подарунки, після цього ти зараз в Лос-Сантосі, відправляєшся в Лас-Вентурас, е, ці подарунки віддаєш е, і отримуєш надбавку. Отримуєш надбавку десь за кожен подарунок п'ять тисяч, подарунків можна взяти п'ять, тобто виходить двадцять п'ять тисяч. Е, також після цього е, ви можете ще там е, на місці в Лас-Вентурасі біля цих подарунків взяти іншу задачу, тобто іншу місію, е, розвозити подарунки. І якщо ви завозите подарунок на точку, ви ще додатково отримаєте тридцять тисяч. Е, За ці тридцять тисяч, як ви розумієте, м-, ви, е, якщо на авто, відіб'єте гроші і на авто, і ще й плюс війдете. І плюс е, у вас також буде е, ще й цей, е, ще й чотири монети, і ці ж монети можна обміняти на бокс. Що в боксах? В боксах е, подарунки, бонуси і все інше. Тобто дуже круте оновлення, що дозволяє швидко прокачатися. Що може бути в боксах? В мок-, в боксах можуть бути, е, не знаю, якісь аптечки, які я, до речі, не переварюю. Е, але і також е, досвід, е, можуть бути е, гроші, тобто кошти, можуть бути е, преміум аккаунт, ну, преміум е, цей віп, і також можуть бути авто. Тобто так, можна це авто і продати, і собі залишити. І що найцікавіше, авто іноді може бути реально, ну, елітне. Тобто ви можете, будучи ще бомжом, отримати вже елітне авто. Е, ще й, е, плюс до цього оновлення авто, подарунки, і там теж щось мо-, що-, щось можна отримати круте. Тобто е, сервер, ну, чи проект, ну, буду називати сервер, тому що я звик, але я ж всім вже пояснив, що це саме проект. Е, що ще хотів сказати? Е, ну, з такого цікавого на сервері, е, перше, що, на що звернув увагу, це те, що наявний готель. Тобто це, ну, не схоже на якийсь там, знаєте, е, слабенький сервер і тому подібне. Є готель, там він коштує недорого, тобто, якщо не помиляюсь, е, десь е, тисячу е, доларів це оплата на десять днів. Е, На що теж звернув увагу, так це те, що е, на більшості серверів е, є руська мафія, російська мафія, тут такого немає. Тут ми заходимо і у нас азербайджанська мафія. Ось така цікава штука. Е, дуже багато всього різного насправді на сервері є. Ось якщо ми там дивимось бізнеси, ну тобто все серйозно, все, все круто. Декілька сторінок, ось різні бізнеси. Також є система е, цього, система Е, прокачування свого інтер'єру, що теж немало важливо для такого серйозного саме серверу, щоб це було наявне. Е, меблевий магазин, тобто меблі закупляємо, інтер'єри змінюємо, все як потрібно. А, що ще хотів сказати? Е, ну, напевно, із таких основних моментів все. Ну, самих таких поверхневих моментів. Тобто на сервері насправді дуже багато всього цікавого. Є роботи, є квести, як я вже казав. Е, тобто задачі якісь там виконувати, е, бігати, все, все, все є. А, так, що ще хотів сказати. Е, цікаві дуже інтер'єри. От саме про інтер'єри зараз е, хотів би вам трошки їх показати і про них поговорити. Так, ось ми біля Балас, біля, ну, якби одного з входів в інтер'єр. І хотів ще додати те, що на сервері є також е, чорний ринок. Тобто все, що ви там не дістанете на, ну, звичайних місцях серверу, воно все є там. Також є е, ці, як їх, прилавки, тобто м, місця, в яких ви можете торгувати, тобто там повноцінна торгівля, така лампова, вона знаходиться, е, знаходиться ця споруда, ну не споруда, а типу парку. Знаходиться, дивіться, вау, круто. Знаходиться біля цього, біля, як його, е, біля готелю. І ось дивіться, інтер'єр. Круто, круто. Лампово, лампово. Так, ось склад банди. Е, значить, тут якісь надписи, я не знаю, напевно, може іспанська. Можливо, так. Ось е, тут різні різні кімнати, ну, все, все круто, тобто, ну, справжнє гетто. Ось якийсь напис, напевно, про поліцію. Ось, що вони її не поважають. <laughs> Щось таке. М-м, ось. Так, поїхали далі. І ось що ще хотів показати, це а, якби інтер'єр при вході. Ну, я думаю, і так зрозуміло, дуже і дуже якби лампово і комфортно. Ось, до речі, інтер'єр готелю при вході. Теж дуже-дуже красиво. І так, друзі, а, далі інтер'єр ел ка ен італійської мафії. Ось заходимо. І вау, тут камін, щоб ви розуміли. Блін, ну просто круто. Просто круто. Ось е, далі все солідно, все круто, все дорого. Що немало важливо, тому що це все ж таки мафія, і в неї гроші повинні бути, і все повинно бути, ну, виглядати солідно. Е, ось і прапор Італії, все як положено. Е, далі, це, як я розумію, стіл боса.
Сейф, ну, все, все як треба. І кімната, як я розумію, для переговорів. Ось такий стіл. Круті такі стільці, тобто видно, що все солідно, все дорого. Йдемо далі. І так, далі на черзі мерія. А, ось такий парк зовні. Ну, не стандарт, як на деяких серверах, не стандарт. <clears throat> Далі дивимося інтер'єр. І ось така краса. Високі е, потолки, красиві люстри. Ну, тобто видно, що дорогі. Саме для а, керівництва, керівництва штату. Так, і вхід для персоналу, я не персонал, тут все зрозуміло. <laughs> Ось так, ресепшена, типу, щось таке для спілкування з громадянами, які чимось незадоволені, чи якісь пропозиції мають. А, ось кулери, місця для сидінь зі столиками, все як, як потрібно. Йдемо далі. І так, друзі, е, поліцейський департамент. Е, що, що хотів ще сказати. Ось, ну красиво. Е, так. Ось кімната, як я розумію, для співбесід, для е, цього. Для допитів. Е, різні кімнати, ось, як я розумію, на ця в'язниця. Ще якісь коди. Ну, тут от багато. Тобто, тобто багато чого цікавого. Ось. Е, ось такі різні е, ці різні дзеркала, вікна. Що, до речі, хотів ще сказати, що е, тут є також на сервері система Coins. Тобто ці coins — це ж штуковини, валюта, яку ви заробляєте е, за допомогою активу. Тобто ви сидите на сервері і вам нараховуються ці коїни. Потім їх можна обміняти на вірти або на реальні кошти. Ось так. Ідемо далі. До речі, з приводу боксів, мені дістався якийсь бокс за активність. Зараз подивлюсь, що там. Ну, як завжди, так, аптечки, які я дуже-дуже сильно люблю. І так, поїхали далі. Це у нас репортери. Це споруда репортерів і інтер'єр їх. Е, ну, з самого початку бачимо, що дуже-дуже-дуже солідно. Надпис Лос-Сантос новини. Ось сюди підходимо, тут якийсь Джек Цезарс, найкращий гравець, ідемо на другий поверх. Ну, як, як потрібно, кулери, різні папки. Ну, все, все офісне, все, що стосується новин. Е, третій поверх. Тут у нас звукозапис, студія.
Ось різні фотки, ну, фотоапарати, різна техніка для роботи. І ось таке місце, куди можна підійти, ну, як мені, наприклад, <laughs> зняти мене, знятись і після цього змонтувати. О, на наступний поверх. І, і, і останній поверх — це е, поверх з е, екстер'єром, тобто з краєвидом, і це ще додає солідності цьому інтер'єру. Тому що ми не заходимо так кудись в споруду, не зрозуміло куди, а ми заходимо і бачимо, що е, з вікна вигляд на місто. До речі, вечором дуже-дуже красиво, все підсвічується. Класно. Йдемо далі. Я думаю, ви бачите, що е, на екрані ось е, про те, про що я говорив. Е, люди відкривають бокси, і от е, один і інший, чи це один той самий, да, одна й та сама людина виграла два рази Хантлі. Тобто її вартість десь в автосалоні мільйон. Ну, ось так, просто виграв бокс. І так, що тут у нас? А це адміністрація президента. До речі, дуже непогане е, приміщення підібрали, тобто саме по собі приміщення зовні виглядає солідно. Ну і всередині, відповідно, ви можете теж бачити. Червона доріжка, е, ось такі огородження, все як на виборах, з підписами, з документацією, прапори. Ось тут у них що ще проходять, якісь співбесіди. До речі, дуже сучасно, як я розумію, це ноути, ноутбуки. Так, так, це ноутбуки. А, прожектори, екрани, ну, все, монітори, все як, все як потрібно. Це виглядає дуже солідно і дійсно, ну, така атмосфера, що це реально, ну, знаходиться десь в адміністрації. І в цьому розробникам великий респект. І так, друзі. Ну, в цілому, все-все, що я хотів майже показати, я показав. Що ще хотів сказати, друзі, е, в мене є промокод. Промокод е, Spartak. Тобто, зараз ось ставити хештег Spartak. Ось такий, так він виглядає. <clears throat> І нам його потрібно е, при вході на сервер, е, якщо ви тільки реєструєтесь на сервері, е, активізувати і отримати бонус. Бонус е, за введення промокоду, я свій вже ввів. Е, при досягненні певного рівня ви отримаєте певні бонуси, вірти і ще щось там, я точно не пам'ятаю, але, але потрібно ввести. Е, не грайте, друзі, на різних інших серверах, там, де грають росіяни, грайте саме на українських серверах, там, де є виключно українці. Ну, все, удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте коментарі, щоб це відео просували, щоб більше дізнавались про україномовні сервери. Все, всім удачі!